Новорічна шапочка, зв'язана ниточками акрил. Ось така. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Запрошую вас в'язати зі мною новорічну шапочку, червону ось таку шапочку. Я взяла ниточки акрил, тоненькі, спиці у мене 2,5. І так, набрала 140 петелічок. Це шапочка на дорослого. Потім пров'язала 4 см резиночкою 2 на 2. Далі лицевою в'язкою пров'язала 8 см. І розділила на дві частинки, ось так маркерами. 70 з одної сторони петель і з другої сторони теж 70. Ось так. А тепер зменшую петлі. Тут, де в мене маркер, ось він. І по краям ідуть у мене лицеві петлі, ось так. Ось вони, ці дві петлі. Зменшую я петелечки, пров'язуючи цю лицеву петлю перед маркером і слідуючу петлю. Після маркера теж лицева петля пров'язується із слідуючою лицевою. Тобто дві лицеві разом, дві лицеві разом. Ось так. З цієї сторони те ж саме. Ось вони, видно, ці вже я пров'язала трішки і видно, що йдуть оці дві лицеві незмінні. Дві разом лицевою перед маркером і за маркером теж дві разом.
Через кожні три рядочки я зменшую. Три рядочки пров'язала лицевими, зменшила петлі. Знову три рядочки пров'язала, зменшила. І так до зменшення петелічок, щоб у нас шапочка вийшла таким конусом. Така новорічна шапочка. В'яжіть разом зі мною. Ось так. Продовжую в'язання. І от, дов'язала я шапочку. Тут, де в мене маркери, можна зняти. Ось так зменшувала я шапочку. Ось такий вигляд збоку вона має. Так. І ось зменшила шапочку. Тепер ці ниточка, яка залишилася, я взяла, оділа на голочку. І хвилиночку, зробила такий бубончик. Ось. І тепер пришию цією ниточкою. Ось так. І ось так візьму, стягну тут його і пришию голочкою. Так, і ще, що я роблю? Ось вишиваю білими ниточками, але вже іншими, пушистими, таку сніжинку. Ось так. Просто беру, захоплюю ниточку і протягую. Ну, сніжинку можна будь-яку зробити, яку ви вмієте, яку бажаєте. Ну, і тут ще ось так попрошиваю. Така сніжинка буде.
В'яжіть дорослим, діткам на Новий рік таку шапочку. І я думаю, що всім згодиться вона. Ну, ось в такій послідовності я і вишиваю сніжинку. Ось так. Всім дуже дякую за огляд мого відео. В'яжіть, у вас теж все вийде. До нових зустрічей і всього вам найкращого. В'яжіть новорічну шапочку.